Доброго дня! Сьогодні тринадцяте грудня двадцять третього року. З вами знову площадка Євротюк. Декілька відео назад я вам показував такі комбайни, як Sampo моделей двадцять сорок п'ять, стоїть там трошки далі, і Sampo моделі двадцять тридцять п'ять. Сьогоднішнє ж відео я вам покажу комбайн Massey Ferguson двадцять три. Це наступна модель, це іде Sampo двадцять п'ятдесят. Все те саме, тільки потужніше, більше і продуктивніше. Massey Ferguson двадцять три. Комбайн привезений жатка ще до цих пір за кордоном. По планам вже вона давно мала би бути тут, але так як кордони заблоковані, то весь цей час ми не мали можливості їздити за кордон. Жатка до нього йде чотири і два метри. Комбайн йде на гідроході. Е- двигун чотирьохциліндровий турбований Valmet потужністю сто кінських сил. Сам комбайн двохтисячного року виготовлення. Зараз ми це побачимо. Табличка двохтисячний рік. Йдемо до січкарні. Табличка двохтисячний рік. Даний комбайн був привезений зі Швеції. Має напрацювання тисяча чотириста сімдесят сім мотогодин. Він був куплений безпосередньо в фермера, в одного власника, в якого він був відновлений. Зараз пройдемося по колу. Що він має? Має подрібнювач, кондиціонер. Кондиціонер, кондиціонер, кондиціонер не пам'ятаю. Зараз піднімемося до двигуна і там побачимо. Загалом комбайн в дуже гарному стані. Гума. Тут є питання. Це все його рідня гума, з якою він виходив з заводу. По передній гумі є трошки тріщинки в районі диска. От, оце місце. І, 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 і. Далі все окей. По протектору жодних тріщин немає.
Повторюсь, комбайн на гідроході. Всі оригінальні паси. Тут все в стані близькому до ідеального. Sampo – це фінські комбайни. Похила камера. Фарба говорить про напрацювання комбайна. Забираємо вниз. Гума по праву сторону. Без жодних тріщин. Навіть по, по бокам в районі диску теж без тріщин. Зірочки. Регулювання обертів барабана. Змінні сита. Бак має двісті літрів. Чотири соломотраси. Додатково встановлений датчик втрат зерна. Ось ця срібна трубка – це датчик втрат зерна. Верхні решета йдуть регульовані, знизу стоять сита, змінні. Ось такий вигляд комбайн має зверху, все в фарбі. Зразу по ходу зміни двигун іде чотирьохциліндровий турбований, але не Валмет, а Сісу. Вже спочатку до дев'яносто другого року, наскільки я знаю, стояли Валмети, потім Сісу. По крайній мірі, цей комбайн двохтисячного року, він іде з Сісу. сто кінських сил. Валмети були дев'яносто п'ять кінських сил. Тут, ну, тут без, без коментарів, тут все видно.
Кондиціонер, ну, по крайній мірі, компресора я не бачу, і висновок, що кондиціонера комбайн не має. Вигляд солометра згори. Ще трошечки вигляд двигуна і все, що знаходиться тут, з іншої сторони. Зараз заглянемо в бункер. До речі, ось ця решітка, яка піднімається. Якщо вона в піднятому вигляді, то вигрузна труба виключається автоматом. Бункер не мився, не чистився нами. Ось так він приїхав і ось такий він є. Тут, в принципі, все в порядку. Кабіна всередині. Кабіну не мили, не чистили, не пилісосили, нічого не робили абсолютно. Дверки. Обшивка на дверях. Ззаду. Задня стінка кабіни. Стеля. Сидіння. Ціле, живе все. Трошечки грязне. Скажімо так. Повторюсь, комбайн на гідроході. Джойстик гідрохода. Тут все стандартне. Абсолютно. тисяча чотириста сімдесят вісім мотогодин. Кондиціонер. Простий обігрівач. Обігрівач і вентилятор. Кондиціонера немає. Ну, в принципі, тут немає що більше знімати. Книжка. І ще одна валяється. Книжка до двигуна. Щодо продуктивності даного комбайна. Це відносно залежить від переїздів, чи комбайн працює на одній площі, урожайність, комбайнер. Я думаю, що гектарів п'ятнадцять цей комбайн в середньому буде обмолочувати. І витрата палива, ну не знаю, чотирьохциліндровий двигун, чотири два жатка. Я думаю, так само літрів, літрів тринадцять-п'ятнадцять на гектар він буде брати. І зараз прокрутимо його. Заводиться тихенько, рівненько працює двигун. Просто лялька.
Якщо вас зацікавив цей комбайн або будь-який інший, або ж взагалі люба техніка, яка знаходиться на нашій стоянці, повторюсь, це прес-підбирачі, рулонні, тюкові, розкидачі міндобрив, комбайни. Звертайтесь, будь ласка. По комбайнам у нас діє розтермінування платежу. Це все обговорюється окремо. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. Ага, <laughs> ще не озвучив ціну. На даний момент ціна даного комбайна сорок дев'ять тисяч доларів. Ще раз всім дякую, будьте здорові.